Добрий день, хочу слідуючу тезу двохсоту виставити. Питань багато, даже не знаю, я просто, щоб ви замислились. Звісно, зараз відбувається зміна дуже багатьох процесів. Ну, наприклад, щоб ліквідувати систему добро і зло, треба поприбирати підґрунтя, на чому базується ця система добро і зло. Одне з підґрунтя такого є негармонічні відносини між людьми. Штучно зроблено, це, ну, воно по матриці прописано. Получається, ці три із-за цих втілень, так би мовити, порушилась схема. Ну, другими словами, якщо раніше всі люди жили в одному просторі, вони могли знаходити гармонічну собі пару і жити в цьому просторі, народжувати дітей. От природнє трисуття виходило, триєдність. Це там у лісі дітки відпочивають з батьками. Сьогодні така енергетика позитивна тут. Музики немає, а діти то гарні звуки. А потім, коли пішла оця дискретність народження людей, вийшло так, що ті душі, які гармонічні, вони попадали в різні світи. Другими словами, Народжується дитина. А для неї гармонічна душа – це, наприклад, її бабуся. Дитина ж не може жити з бабусею. От, відповідно, все. Вона живе, бабуся розуміє все. Їй приємно з бабусею, бо єдина людина, яка її може розуміє. Але бабуся потім помирає, вона залишається сама. Їй вже ні з ким поспілкуватися так глибоко, як вона з бабусею. І, відповідно, йде дисбаланс. Ну, тут дуже багато таких схем, я вже не кажу про схеми троїчні, там дві жінки, там один чоловік, три жінки, один чоловік. Навпаки, ніякої гармонії не може бути. От в мене виходило багато і кажуть, так один чоловік офіційний, той гроші заробляє. Другий, виходить, то по душі поспілкуватися, а третій то для сексу. От, виходить, яка може бути гармонія в такій схемі, коли одна жінка, три чоловіка, і кожного різна функція розділена. Відповідно, це накопичилось, і воно є якраз підґрунтям для існування, ну, одним із підґрунтів існування системи добро і зло. Зараз воно буде це все гармонізуватися. Як, я не знаю. Тому що тут ще багато схем, які не можна повторювати. Ото сирена. Ну, наприклад, якщо у вас по життю вже була схема, ну і там жили сім'єю, якийсь варіант, то з батьками, там, то саме, то другий раз повторювати це вже не можна. Тому що воно, ну, закон такий природи є. Коли йде повторення, йде колапс. Відповідно, вам буде заважати. Наче все складається вже нормально, але щось заважає. А заважає та схема, що ви вже прожили у такій комбінації. І воно зразу, виходить, гармонізація буде йти по багатьох рівнях. Тому що люди, більшість, вони загнані в такий кут в цих взаємовідносинах соціумних, що вони не знаходять виходу. От вони дожити це життя як-небудь. І живуть десятиліттями. А чи потрібно жити, коли та, що людина поряд, не гармонічна тобі? Чи потрібно десятиліття витрачати на це? А може, за цей час ви б знайшли гармонічну людину. Але тримає там побутові різні речі. Там ще діти народжуються. І от, виходить, якщо взяти, значна частина сімей – це практично вороги, які терплять один одного. Ну, яке може бути Гармонічне суспільство при таких взаємовідносинах, навіть найближчій ячейки, так би мовити, сім'ї. <clears throat> Ну, зараз воно все буде гармонізуватися. Воно буде, я думаю, за рахунок енергії. Получається, буде підніматися енергії, і вони будуть плющити, прямо заганять в кут тих людей, у кого негармонічні відносини взагалі, незгармонізовані. А це практично всі сто відсотків людей. Дуже мало хто, ну, хай дев'яносто дев'ять відсотків. І воно буде придавлювати, хоч не хочеш, треба про це буде замислюватися. Тому що не, не буде давати воно жити так, як жили раніше. Чому і там я відео виставляв, що спочатку буде якби відкриватися суспільна любов. Фактично, коли ти відчуваєш близькі по духу собі людей, складається оцей прошарок в соціумі, це люди, це не означає, що вони можуть, вони є, ну, близькими, що ви можете там, як чоловіка жінку їх. Ні. Це близькі по духу просто. Ви можете з ними поспілкуватися, обмінятися інформацією, разом знайти. Ну, якщо вам думки приходять подібні, воно, виходить, комбінуються ці думки, і далі, і далі ви знімаєте інформацію. А вже далі буде переходити на інші глибші рівні, в тому числі вже і рівні сімейного типу. Так що не дивуйтеся, що буде зараз всіх тиснути. Тому що, я ж кажу, я практично не знаю таких, у кого гармонія. Ну да, зовнішньо роблять вигляд, що гармонічно, а копнеш всередині, а там все рівно дисбаланс. Нема там порозуміння. Ну, терплять один одного, тому що, ну, вдвох легше виживати. Ну, чи ще й маму мати, там, чи папу, куди їх дінеш. Жалко. Ну і ті ж теж повинні приймати участь, свої п'ять копійок вставляти. І отакі гармонії, практично ніяких гармоній немає. От нове суспільство, це, що народжується, воно буде оце йти підготовка по багатьох рівнях. Ну, в тому числі перше, це, що я зараз вам озвучу. Перехід від оцих трисуть соціальних штучних до природних. Коли гармонічно виходить <clears throat> пара народжує дитину. От і трисуття виходить природне, а не соціумне штучне. Дві жінки, чоловік чи навпаки.
Тут ще такий момент буде, що не обов'язково, ну, та гармонічна людина, яка поряд, вона буде відповідати, ну, всім параметрам для спілкування. Ні, не буде так. Да, вона вас може зрозуміти, ви можете парно працювати. Фактично думки вам будуть приходити з поля духа подібні, доповнюючі, і разом буде йти розвиток. Але все рівно в соціумі ви будете мати людей, близьких по духу, з якими будете розширювати, ну, розуміння. Включається, їхні думки будуть теж приходити, і ви практично разом будете рухатися далі. Чим більше відкриється, тим, в принципі, процес буде пришвидшуватися, тому що воно захоплює, тому що йде вже, а що далі? Якби азарт. І виникає мотивація весь час світувати цю інформацію. Тому що воно цікаво, коли ти розумієш, а що далі буде. Інші не розуміють, а ти розумієш. І хтось іще з тобою розуміє. Можна обмінятися інформацією. Так що зараз дуже цікаві процеси. Ну, не дивуйтеся, що вас буде всіх плющить. Тому що далі так не може бути. Тому що як можна лад навести природній, коли отакий хаос у людей, такий дисбаланс. Ну, мабуть, і достатньо. Добавку зробити. Ну, то, що я сказав, не дуже зрозуміло щодо гармонії. Дивіться, зараз люди більшість не є саме собою. Вони грають якусь роль. А нове суспільство, фактично люди повинні стати саме собою, не одягати ларви, маски і, відповідно, зовсім інші відносини. Ну, там мені приклад привели, як люди в гори йдуть. В горах, виходить, єдина команда, все відчувають, з півслова, без слів, все нормально. Повертається в місто і все, в кожного вилазить своє, одягає маску і починає грати роль. І не скажеш, що це ті самі люди, які разом в горах були. От, як правило, люди саме собою стають, ну, в такі моменти, коли негаразди.
Ну, от на фронті, виходить, багато проявляється. Всі війни. Коли там ті, хто хитрі ховалися, а тут воно випливає все нутро. І всі це бачать, тому що не сховаєшся. Ну і в різних таких ситуаціях. Чому зараз ситуація і зроблена, матриця робить штучно, щоб скрізь було таке, як на фронті. Ну, хай воно ще не зовсім, але чим далі, тим більше буде задавлювати людей, щоб вони ставали саме собою, щоб вони переставали грати оці ролі. Тому що зараз важко описати, яка може бути гармонія, коли люди не самодостатні. Вони в масках ходять. От коли, якби вони були саме собою, тоді в кожного є свої бажання, відповідно, гармонія починає складатися. Це не обов'язково, що там гармонія буде все з однією людиною. Що це буде якби пара і повністю все замінить. Не обов'язково. Все рівно будуть соціумні зв'язки, але без масок. І от зараз якраз і руйнується оця система стара, коли всі люди в масках. Ну, я практично не знаю майже людей, які є самим собою. Ну, це десь наодинці вони можуть проявитися дійсно, а так все маска. Образ якийсь тримають, і навіть обличчя змінюється під цей образ. Ну, яка може бути щирість в суспільстві, де всі грають ролі? Не є саме собою, яка може бути гармонія? Тому що все рівно ж починається зв'язок людей не зразу ж вони відчувають один одного. Все рівно йде якийсь зв'язок спочатку рольові ігри. Це вже потім може поглибитися цей зв'язок і вийти на якісь, ну, більш тісні, щирі відносини. А спочатку все рівно. Чому й багато й помилок іде? Тому що люди клюють на маску. Вони не відчувають ту людину, вони душу людини не відчувають, а вони те, що і підставляє та людина, те вони відчувають. І один одного симулюють, пиха працює, собі набивають ціни, там, ну, багато ви знаєте, що там зустрінете, а воно починає ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Які знання вроді видає з різних філософій, ну, щоб зацікавити собі. У дійсності там нічого нема, пустишка. Але багато отак грають. І потім підтримують цю роль.
Відповідно, про яку гармонію може йти річ в такому суспільстві? Але зараз буде прибирати, ну, посилювати, це більше внутрішня енергетика буде. Внутрішній же простір буде впливати, і через внутрішню енергетику на людей буде давити прямо. Вони замисляться щодо свого життя в цьому аспекті. Ну, хтось зрозуміє, пишеться в новий простір, ну, а хтось завершить життя в цьому просторі. Так що все нормально, закон такий природи. Те, що не щире, його не повинно бути. Тоді буде, не буде цієї системи добро і зло. І от зараз все буде для того, щоб люди зрозуміли і відмовилися. Ну, або померли, хто не відмовився. І очистили простір від, від цих носіїв системи добро і зло. Ну, мабуть, достатньо.